Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку, сьогодні у нас Терези на березень 2024 року. Але перед тим як почну, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Гаразд, отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Терези у березні цього року. Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Тейвас. Ансус перевернутий. Перт перевернутий. Урус перевернутий. Іса. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Терези у березні цього року. Вунья перевернута. Райдо. Соло. О, фінал хороший. Добре. <clears throat> Фінал хороший. Ну, місяць такий у вас буде. Непростий, можна сказати. Гаразд, що ми маємо? Евас, Тейвас, Евас перевернутий, Тейвас, Ансус перевернутий, Перт перевернутий, Урус перевернутий, Іса. Далі, Вунья перевернута, Райдо і Соло по фіналу. Ну, знаєте, оце от фінал точно. Через тернії к зв'яздам. Оце воно. Загалом це девіз місяця тут можна сказати. Гаразд, відразу. Евас перевернутий. Ну, обмеження можливостей якихось, відразу. В той же час Евас із рухом, зокрема, пов'язаний, із транспортом, зокрема. Ну, якщо машина у вас, щось може з машиною трапитись такого. В той же час, ну, Евас взагалі, як показано, ну, може якась поїздка відкластись. Тут не зірватись, тут більше як відкластись іде. От. Початок такий собі. Мало того, Евас взагалі показує це, знаєте, який наплин часу, так би мовити, да, що вам, ну, якось не повільно буде якось для вас місяць іти, будемо так казати. Ну, принаймні вам буде так здаватись. Ну, сприйняття часу у всіх трохи різне, да? Далі, ось Тейвас, попри те, попри обмежені можливості, ті можливості, які є, ви будете використовувати добре. Ось Тейвас, у вас активні дії, бачу ціль, не бачу перешкод. Да, там, де, відповідно, у вас дорога відкрита, там у вас ось буде розвиток іти ситуації, активність буде, ділова в тому числі і так далі. Але Тейвас також говорить, ну, про можливість, про загрозу певних конфліктних ситуацій. Ну, відповідно, тримайте емоції під контролем. Ну, хоча Терези більш такий спокійний знак, ну, тим не менш. Далі.
Ансус перевернутий. Ну, якісь не зовсім гарні новини. Ну, це про погані новини, якщо так. З одного боку. З другого боку, Ансус перевернутий, то про загрозу обману. До речі, якщо так, то Тейвас, Ансус. Ну, Тейвас загалом чоловіча руна, тобто, якщо так, з боку якогось чоловіка може бути обман. От. Може бути не лише, це я зв'язку трактую загалом. Мало того, знаєте, от Тейвас Ансус перевернутий, як воно то рух, воно то активність, але, ну от хочеться сказати, як ілюзія якась, знаєте. Ну тобто, <clears throat> щось ви рухаєтесь, але от запитайте себе, чи правильно ви рухаєтесь, от що. Тут в такому плані йде такий посил. Обман, до речі, є ваш шанс уникнути. Да, це не вирок, це можна уникнути. От, ну, загалом так. Мало того, Ансус перевернутий, ну да, певні якісь зміна планів, чи то руйнування планів. Ну да, на жаль, не все вдається. Ну, ось далі йде перт перевернутий. Да, перт перевернутий — це теж про певні обмежені можливості, перт перевернутий — це про певні невдачі, в тому числі. Сюди ж. Мало того, перт пов'язаний також із фінансами, да, тобто фінансова складова, зокрема. Обман, відповідно, щодо чого? Щодо фінансів, якщо так. І з фінансовою складовою можуть бути певні негаразди. Да? Ну, тут обмеження йде, знаєте, тобто, якщо це може бути затримка зарплати, там, затримка якоїсь премії, ну, от щось таке, розумієте? От. Не дуже приємне. Ну, от, відповідно, Евас перевернутий, перт перевернутий. Далі, Урус перевернутий. Ну, попри те, показують, що певний у вас брак енергії, брак ресурсу є. Да? Урус перевернутий, до речі, це попередження, що розраховуйте свої сили, щоб не надірватись. В прямому розумінні того слова. Урус перевернутий також позначає на те, що може щось дати про себе знати по здоров'ю. Да? Тобто, розраховуйте свої сили, щоб не надірватись, це перше. І друге, зважайте на своє здоров'я. Да? Якщо щось десь дало про себе знати, ну, відповідно, не тяніть з візитом до лікаря. Нічого надзвичайного я тут не бачу, ну, тим не менш. Далі, Тейвас Урус. Ну, от якраз, розумієте, ось у вас буде, як це описати правильніше? Тобто, ось у вас Тейвас, да, ось бажання робити, що називається, руки горять, руки сверблять щось робити, а Урус обмеження є. Ну, зокрема, по силі, по енергії, да? От, то я кажу, що не розраховуйте свої сили, щоб от якраз не надірватись. В першу чергу робіть те, що, ну, те, що не відкладається, те, що найважливіше. Да? А решту зробите, якщо буде у вас сили, час, натхнення, бажання і так далі. Урус — це все сюди.
Далі, Іса. Теж показують, що певні обмеження. Теж показують, що обмеження, теж показують, що блокування. Тут більш чітко показують, якщо Ева загалом це більш якісь і зовнішні фактори, то ось Іса теж бува по-різному. Тут чітко показують, що Ансус перевернутий Іса. А Ансус перевернутий – це якісь хибні думки, хибні уявлення. От що, хибні установки, неправильні. І ось вони вас і стримують, вони вам і гальмують процес. От що. Тобто, якщо перефразувати, сказати інакше, то от якісь проблеми ви собі притягнули самостійно. Або навіть створили самостійно. Своїми якраз думками, своїми неправильними установками. Ну що це таке? Ой, я не вмію, я не можу, у мене там не вийде, я там недостоєн там або що. Це недостоєн, це взагалі окреме відео про це треба буде записати. Тому таке, ну, розберіться з думками, упорядкуйте свої плани і так далі, бо є те, що ось вас реально гальмує, обмежує. Тобто, якщо оце зовнішні певні фактори обмеження, то оце якраз ви самі себе обмежуєте і гальмуєте. Ну, відповідно, я даю загальну пораду, кожний розбереться в собі, у кожного це буде щось своє, унікальне, індивідуальне. Далі, <clears throat> до фіналу добрались. Вуньо перевернуто, Райдо, Соуло. Ну, фінал позитивний, да, те, що я казав, попри те, тут ще до нього треба дібратись. Вуньо перевернуто, ну теж якісь розчарування, якісь сумні новини, до речі, якась певне, знаєте, руйнування мрій. Ну, це більше йде розчарування. Це більше йде як розчарування якесь, чи то в якійсь справі може бути, ось тут як перт. Може бути робота, до речі, якась. От, розчарування чи то в якійсь роботі, чи то в якійсь своїй діяльності, да, що тут ось у вас зміна планів і так далі. Щось може вам, ну просто, не знаю, перехочеться або що, або передумаєте щось робити. Ну, таке теж можливо. О, далі, Райдо. <clears throat> Попри те, ну, Райдо це от якраз поява якихось можливостей, знаєте? Ну, як кажуть, десь одні двері закрились, другі десь відкриються. Так оце так само. Ось тут у вас якісь обмежені можливості є, і ось відповідно. А де щось вам має відкритись. Притом гарно. Щось гарно має відкритись. Мало того, Райдо показує на поїздку. Що все-таки тут ось показали, що може відкластись, але все-таки має відбутись поїздка. Ну і загалом, якщо так, то показують, що місяць у вас, ну, такий буде. Доведеться поворушитись, так би мовити, да? Десь там якась активність буде, одним словом, всяка різна. Ось.
Далі, що ми маємо? Ну і по фіналу соло. Да, руна перемоги, ту, яку всі люблять, ту, яку дуже всі хочуть. Ну, я не лише про війну, я й про життя, якби, так би мовити, особисте і не тільки. Ось, ну, соло, да, здійснення мрій, здійснення бажань, це, знаєте, ну, перемога в усіх сенсах слова. От, те, що ви зробите, те, що ви досягнете, те, що вам принесе, якби, моральне задоволення. Оце все сюди. Ну і позначка на те, що будуть хороші моменти. Да, будуть хороші моменти. Може бути щось якраз пов'язане із поїздкою, безпосередньо. Хороший момент з якоюсь, знаєте, поїздкою. Не знаю, поїздка, екскурсія, ну от щось такого плану. Може бути щось ще окремо. Тобто і так, і так може програтись. Ось. Ну і загалом, оце, знаєте, те, що я кажу, девіз місяць, девіз, да що ж це я так заїкаюсь безбожно. Девіз місяця у Терезів, саме на березень, це от через тернії до зірок. Оце от воно, ось. Через тернії до зірок. В буквальному розумінні того слова. Чому я кажу, місяць такий буде? Ну, непростий. Попри те, під фінал місяця, загалом, коли будете оглядатись назад, то, в принципі, залишитесь задоволені тим, що ви за цей місяць зробили, досягли, що вам вдалося, ну, якби і загалом, то, як у вас місяць пройшов. Незважаючи на ось тут певні негаразди, то загалом, я ж кажу, місяць у вас пройде добре. Фінальна руна розкладу і руна перемоги. Ну, це добре. Це однозначно добре. Гаразд. Давайте тепер підсумуємо все вище сказане. Тобто, <clears throat> остерігайтесь обману. Відразу те, що можна сказати. Далі. Розраховуйте сили, свої енергію, час і так далі. Да? Тому і це вам порада: остерігайтесь надмірної активності, щоб не надірватись. От що. В першу чергу робіть те, що найважливіше, найголовніше. Решту зробите, якщо буде у вас сили, час і натхнення, так би мовити. Да? Ось показують, що у вас тут обмеження є по енергії саме. Іса, да, буде не все вдаватись, те, що можна зразу сказати. Тут ось певне руйнування планів, зміна планів, да, це все є. Мало того, розберіться ви собі, тому що оцю от саму Ісу, певний застій якийсь, затик, ну, скажімо так, ви собі створили самостійно, саме своїми думками, своїми установками. Тут чітко показали. Далі, ну і ось загалом девіз місяця через тернії до зірок, да. Не найпростіший місяць буде, але по результату доволі якби плідний, давайте так скажемо. Ну, такий от розклад вийшов. Цікаво буде почитати, як він у кого буде збуватись. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!